Слава Україні! На Київщині серед постраждалих п'ятимісячне дитя. У Хмельницькій громаді пошкоджені об'єкти електроенергетики. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Російські війська атакували Київську область, поранивши трьох людей, включаючи п'ятимісячне немовля. Один будинок зруйновано повністю. Пошкоджено двадцять два приватні будинки, автомобілі, гараж та об'єкти критичної інфраструктури. Про це повідомили у Національній поліції. Поліцейські проводили огляди та фіксують наслідки атаки. Під час масованої атаки Росії на Україну один із об'єктів взлетів на територію Польщі. Про це заявив командувач оперативного командування Збройних сил Польщі генерал Мацей Кліш. Об'єкт був зафіксований радарами, але зник через двадцять п'ять кілометрів польоту. Розпочато пошукову операцію. У район прямують війська і військові вертольоти. Загалом в операції беруть участь сімдесят п'ять військовослужбовців. Внаслідок атаки росіян на Хмельницьку громаду пошкоджені об'єкти електроенергетики. Крім того, пошкоджене житло та автомобілі. Загиблих та постраждалих при цьому, на щастя, немає. Про це на своїй фейсбук-сторінці написав міський голова Хмельницького Олександр Симчишин. За його словами, електропостачання у місті та громаді відновлюватимуть поступово. Над цим вже працюють відповідні служби. Системи водопостачання та каналізації нині працюють автономно. В електротрансі повідомили, що тролейбуси у місті не працюють, на окремі тролейбусні маршрути випустили автобуси. На Хмельниччині попрощались із двадцятисемирічним капітаном Василем Морозовим. Про це повідомили у Ярмолинецькій громаді. Василь Морозов народився у Новому Селі. Спершу здобув освіту у Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна, а пізніше продовжив навчання у Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного у Львові. У дві тисячі вісімнадцятому році завершив вищий навчальний заклад із відзнакою, отримав офіцерське звання і став на захист України. Служив у десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді на Донеччині та Луганщині. Повномасштабне вторгнення застало капітана, коли він був у відпустці, але військовий обов'язок змусив героя одразу вирушити на фронт. Там він пройшов найгарячіші точки – Київський напрямок, Харківський, Донецький. Влітку дві тисячі двадцять другого року Василя Морозова перевели у двадцять четверту окрему механізовану бригаду імені короля Данила. Там він став заступником командира мотопіхотного батальйону. У дві тисячі двадцять другому році брав участь у визволенні правобережжя Херсонщини із важкими боями і великими втратами. дванадцятого вересня Василь ще зателефонував додому, говорив матері, що все добре, А тринадцятого вересня дві тисячі двадцять другого воїн зник безвісти на Херсонському напрямку. До того ж, ту територію окупували війська Росії. У листопаді минулого року правобережжя Херсонщини звільнили українські бійці. На деокуповані території відправились пошукові групи. Лише чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого рідним військовослужбовця повідомили про підтвердження загибелі бійця. З'ясувалося, що герой загинув тринадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року поблизу села Брускинське Херсонської області. Герою назавжди двадцять сім років. Місцем останнього спочинку полеглого захисника стала Алея Слави на кладовищі у Хмельницькому. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава герою. П'ять пожеж ліквідували вогнеборці Хмельниччини за минулу добу. Так, у селі Івахнівці Кам'янець-Подільського району виникла пожежа легкового автомобіля. Її оперативно загасили. В місті Полонне горів паркан на території житлової забудови. Пожежа розповсюдилась площею п'ятдесят два квадратних метри, але її ліквідували. Крім того, палали й екосистеми в селі Збруч Кам'янець-Подільського району, поблизу сіл Білопіль та Михайлючка Шепетівського району. Нещасних випадків на пожежах не було. Працівник Хмельницької атомної електростанції, чемпіон світу з армреслінгу двадцять третього серпня Олег Жох здобув перемогу в категорії вісімдесят п'ять кілограмів ліва рука на чемпіонаті світу з армреслінгу. Це одинадцятий титул чемпіона світу українського спортсмена. Легенда спорту, так представив рукоборця коментатор змагань. З легкістю здолав у фіналі свого суперника з Латвії. Чемпіонат світу проходив цьогоріч у місті Кишинів, Молдова. Протягом тижня визначають найсильніших спортсменів серед юніорів, молоді, ветеранів, параспортсменів і дорослих. Вітаємо та пишаємось. Бажаємо ще кращих результатів та ще більше перемог. Бажаємо кожному з нас найважливішої перемоги. Дякуємо вам за довіру та за те, що залишаєтеся з Першим Подільським. Протягом дня ще більше новин. Тож до зустрічі в ефірі.